Аби люди поважного віку, що проживають у селищі Авангард Центрально-міського району та входять до нової тридцять восьмої категорії пільговиків, які мають право на безкоштовний продуктовий набір від військової адміністрації, не їхали до центру міста, для них організували тимчасовий пункт видачі продпакунків. Пані Катерина до виходу на пенсію вносила свій посильний вклад у розвиток нашої металургійної галузі. Працювала машиністкою крану на підприємстві. Пенсія у жінки нині невелика, тому свій пакунок з харчами пані Катерина забрала із задоволенням.
Проробила тридцять вісім років, пенсія в мене триста. А зараз іде і заготовка на зиму, і картошку треба купити, і цибулю. Ну, не сильно на таку пенсію розженешся. Всі ціни, звісно, дуже високі. І дуже, дуже, дуже дякую велике всім, і адміністрації, і всім, що та, так піклуються про нас, пенсіонерів. Ніде такого немає, як у нас у Кривому Розі.
А пані Любов до пенсії вчителювала. Більше тридцяти років жінка викладала російську та англійську мови. У родині пані Любові набори вже отримали чоловік як особа з інвалідністю першої групи та донька як багатодітна мати. Жінка й не очікувала, що набіри з згущеним молоком, тушонкою, олією, крупою та макаронами видадуть і їй.
Хочу поблагодарить нашу криворожскую администрацию за то, что заботится о пенсионерах, о многодетных, у меня дочь многодетная, малообеспеченных. И хочу также поблагодарить нашу военную администрацию за стабильность в нашем городе, за защиту наших воинов.
За перші дні видачі продовольства пенсіонерам, що отримують виплати від двох тисяч шестисот до шести з половиною тисяч гривень, у Центральному міському районі свої набори отримали дві з половиною тисячі родин із понад п'яти тисяч запланованих. Також до району адміністративно належать три селища, у яких мешкає двісті шістдесят вісім жителів, що претендують на отримання пакунку з їжею.
Четверту хвилю за графіком виїзду мешканці віддалених селищ забезпечуються продуктовими наборами за місцем їх мешкання. першого вересня у районі було виїзний, виїзна видача продуктових наборів в, Рахма-, в селищі Рахмановка, другого вересня в селищі Рудничне, сьогодні ми в селищі Авангард. Понад дев'яносто чотири громадянина отримують за місцем, за місцем мешкання свої продуктові набори, тому не прийдеться їм їхати до міста.
Стаціонарно у Центральному міському районі працюють п'ять пунктів видачі безкоштовних проднаборів. Усього по місту таких двадцять сім. Отримати свій пакунок можна з восьмої ранку до п'ятої вечора з понеділка по суботу. Детальнішу інформацію вам підкажуть за районними номерами телефонів, що зараз ви бачите на екрані. Маріола Акуліч, Андрій Яковлєв, Перший міський.